Нам взагалі сказали, що е, зелений коридор буде. Да. Ну, ми вийшли, потім зрозуміли, що здаємося. Одразу на Сартану потрапили. Е, там такий ангар, коровник, я не знаю, як його назвати. Нас там закрили. Ми там провели, ну, десь до дванадцяти, до часу ночі ми там були. Потім приїхали автозаки, нас погрузили а, і повезли в Оленівку. Там пробули майже два тижні. Потім Таганрог, Ряжськ і останнє місце – це Республіка Мордовія. Умови дуже жахливі, постійне насилля, ну, нехватка їжі. Що по шістнадцять годин стояли, сідати не можна було. Робили, нам казали, шаг на місці, заставляли вчити пропагандистські вірші, пісні. Було в камері радіо, там постійно грала, як вона, фронтов, фронтова, фронтові пісні. Ну, це жахіття, вони по колу постійно йдуть цілий день, там їх, ну, п'ятдесят, ну і по колу весь день. Просто з ума можна з'їхати. От. Ну да, ду-, а, повна антисанітарія. Бувало таке, що по декілька місяців не давали не, ну, нічого, не мила, не, туаль, ну, не туалетного папіру, ну, нічого. Ось. Е, кормили, могли сразу собаку покормити з тарілки, потім насипати і дати в камеру, їжте. Тільки полонені українці, мобілізовані, контрактники, цивільні були. Да, там були дуже пожилі люди, шістдесят три роки. Просто хлопець розказав, йшов в магазин, забрали, сказали, перевірять документи, все, потрапив в полон. Зі мною теж сидів хлопець з Чернігова, їхав у садок, ні, не в садок він їхав, кудись він їхав забирати дитину, а, І, виходить, по його машині відкрили вогонь, його ранили. Е, Він потеряв сознання, свідомість, е, очнувся десь на якомусь палаточному городке, ну це вже було на території Росії. Я так зрозумів, його оперували. А, ну, все, і залишили його в полоні, просто цивільний. Ну, постійно визивали на допити, а, по декілька разів на місяць. Просто заводили, били, а, казали, скільки вбив, нікого не вбивав. Ти нам врешь. І все, просто били. Ну, отак, ну, з півгодинки, потім просто відводили в камеру. Саме погано було це в Мордовії. Там били чим попадеться, руками, ногами, палками, поводком від собак, собак спускали, електрострумом, шокером били. Били в пах, в шию, в серце. А, нагрівали зажигалку, прижигали до тіла. Навіть е, зас-, там у нас були засуджені, е, російські, е, вони вбирали там територію, е, розносили їжу. Е, с-, е, як сотрудники цього мі-, ну, цієї колонії, е, нічого їм не казали, вони дозволяли їм теж нас бити. Допустим, прийом їжі йде, дають тарілку, щось йому не сподобалось, може ополоником по голові вдарити. Ну. Годували три рази на день. А, ну, я навіть не можу сказати чим. Ну, з-, зранку це була в основному якась дуже рідка каша, е, буквально пару ложок. А в обід це було перше, друге, типу, вместе, ну, це в основному вода, ну і по пару кусочків хліба давали до кожного прийому їжі. Ввечері це зазвичай була просто кисла вода, там і плавала трішки квашеної капусти. От таке от. В мене е, там почалися трофічні язви, е, ноги дуже розпухли, я не мог стояти, не мог, ну, не ходити нічого. Дуже болі були страшні, просто ночі не спав, кричав, просив допомогти. Вже коли приїхав в Україну, коли обміняли, зробили операцію по пересадці шкіри, ка- крапельниці ставили, виводили цю інфекцію. Дуже спина постраждала, е, там зміщення Зір впав. Зір був, ну, нормальний, а зараз на кожне око по мінус два і п'ять. От. Ну, з ногами в основному проблема. Так, вже непридатний до військової служби, по судинам. Тромб знайшли під коліном. Ну, це все із-за стояння. Ось. Ми коли прилетіли в Білорусь, мене як важкохворого на катальці зразу, ну, в карету швидкої допомоги, і я їхав окремо від всіх. Хлопці, які здорові, вони їхали в автобусах, а важкохворі на каретах швидкої допомоги. Нас завезли в Чернігів, зразу ми покупалися, нам надали допомогу, обезболююче прокололи, ще якісь ліки дали. А потім з Чернігова зразу повезли в Київ в госпіталь. А там вже зробили операції, повністю провірили. Я вже зараз проходжу В Л К, буду йти на реабілітацію. В мене знайомий друг з мого батальйону, з мого підрозділу. Він, я зразу сидів в Ряжську з ним в одній камері. Ну, з ним все було добре. Потім нас з Ряжську, там скільки нас було, двісті чоловік, всіх відправили на Мордовію. І коли я вже повернувся, ну, я був в тридцять сьомій камері на першому корпусі, а, а, а його в тридцять п'яту або в тридцять четверту поселили. Ну, я його чув часто. Потім, ну, я пам'ятаю, що з їхньої камери там хтось помер. А, просто ночі прийшли, відкрили а, двері, сказали, беріть його, виносьте. Ось. А, ну, коли я повернувся, мені хлопці показали, що да, а, це він помер від дистрофії. Там він зовсім, ну, на себе не схожий, просто кістки, шкіра, все. Його обміняли як, ну, померло. Я дуже сподіваюся, що наших хлопців як можна швидше поміняють, тому що дуже важко, там дуже багато ще сидить теж з ногами, з трофічними виразками. Просто у хлопців гніють ноги, відпадає м'ясо, ну, це дуже боляче, не, не, не дають ніяких ліків. Просиш хоча б, ну, дайте якесь обезболююче, кажуть ні. Ну, зуби, з зубами дуже велика проблема, тому що від такого як образу життя, воно, ну, вони випадають, немає ніяких вітамінів, навіть немає сонячного світла, тому що е, камера – це просто, ну, стіни і віконце, я не знаю, ну, таке прям маленьке.
І ще знаружи воно пленкою е, затягнуто. Тобто, ну, навіть нічого не видно. Ось. Що ще сказати? Ну, і дуже багато хлопців там захворюють туб- туберкульозом, е, тому що стіни е, повністю зелені, грибок, е, стіни течуть, вз- е, літком холодно в камерах, взимку холодно в камерах. Е, одяг такий теж якийсь пластиковий такий. У нас був вон, він оранжевий. Нас ма- мандаринами називали. Ну, таке прям. Ну, десь около місяця, я не знаю, ну, привички ці тримати руки за спиною. Е, так важко людям в обличчя дивитися, тому що постійно голови вниз, ми ходили постійно наклонившися. Е, ну, якось, коли дуже людяно було не по собі, м, важко було ск- ну, розмовляти з людьми, якби контактувати. Незвично, що в тебе щось є, і постійно щось, ну, спрашуєш такі речі, ну, які, ну, не повинно спрашувати. Ну, ти ж сам хазяїн свого життя, якби, ну. А там навіть не можна було до туалету сходити без дозволу. Якщо без дозволу до туалету сходиш, то, ну, просто виведуть з камери, будуть дуже важкі тілесні побої. Туалет по команді, все, там все по команді було. Типа води попити, набрати з крану теж по команді. Знаходили якісь нові речі, яким, ну, якими можна бити, там, я не знаю, П В Х-труби, що в них там ще було. Ну, там, я знаю, хлопцям пакет на голову, ну, надягали, душили. Е, мене на допросі поливали водою, я стояв, о, ну, наклонився, стояв, руки за сп-, ну, за спину. На мене лили воду і били якоюсь резиною, що я майже, ну, свідомість не втрачав. Ну, в, ну, в область паху якось, ну, бити електрошокером, ну, це... У нас, как бы, происходила, ну, баня, э, типу, покупатися. Ми просто в камері роздягались повністю до гола і біжа-, біжали по коридору в душові кабінки. Ну, душові кабінки — це просто перед, ну, переділений туалет. Е, вода постійно холодна, ми приїхали взимку, а, в лютому місяці. Е, купалися в, в крижаній воді. Ну, і як, я б навіть не, ну, не назвав, що це купалися, тому що ми тільки заходимо, включаємо воду, е, тільки намочився, і все, виключив воду і бігом в камеру. Поки біжиш в камеру, тебе можуть бити. Ну, вони придумували всякі, е, на ранку, ну, на ра-, на ранкових перевірках, е, З- Казали с- е, придумати якийсь вірш, там, що Росія велика держава. Ставили там театральні номера, ну, номери там по якимось сказкам. Якщо не сподобається, можуть, ну, і збити. Ну, то есть таке. Давали жіночі ім- ну, імена. Тобто там е, зміна мінялася кожного місяця. І вони, кожна зміна придумувала щось нове. Тобто, і вони записували там в, е, в тетрадку, е, що вони придумали, інша зміна записувала своє, е, давали клички, ну, образливі. Ось. Нова зміна приїжджала, дивилася в тетрадку, там написано номер камери, що в цій камері, у кого яка кличка, хто що вміє, хто співати, хто танцювати. Заставляли медленний вальс танцювати в камерах. Тобто один з одним. Ну, жахіття. Гімн співали. Ой, я навіть не можу сказати скільки. Бувало таке, що ну, там і по п'ятдесят разів на день його співали. Бу- Було, нам просто сказали: співайте гімн, і просто цілий день. Ми вже якось там, ну, три-три роки просиділи, ми вже знали, коли на обмін забирають. По-перше, це забирали людей, е, їх фотографували. Бу- Бувало таке, що їх просто в якусь іншу камеру виводили, фотографували повністю голими. Потім вони там казали, що е, я знаходжуся там на території Російської Федерації. Ось. Жалоб, заявлень немає, кормлять добре, не б'ють, не обіжають. А ну, потім приводять, а, потім так, приводять в камеру, і в цей же день е, вс- на весь корпус видають е, станки для бриття. Весь корпус броється, і після вечері забирають, починають е, відкриватися камери, е, і пофамільно забирають. Ось. Пост- Посттравматичний синдром, це ставлять його кожному полоненому. Так, антидепресанти, снодійне п'ю, тому що, ну, проблеми дуже великі зі сном були, мислі, тому що якось приїхав, зразу дуже на тебе багато інформації звалюється. Ти був Три роки просто в кімнаті сидів, нічого не знаєш, ну, а якось в світі дуже багато змінилося. Ми навіть не уявляли, що є таке шахеди. Ну, того, ну, тоді не було такого. А зараз от, ну, війна дронами ведеться, ну, таке от. Я одружився нуль четвертого нуль четвертого тільки двадцятого, а в полон потрапив нуль четвертого нуль четвертого двадцять другого. <laughs> Тепер ми не відмічаємо.